Я родился при Путине, вырос, учился, работал при Путине. Я хочу хотя бы умереть не при нем.
Цей хлопець із позивним Сільвер ще кілька місяців тому був окупантом у підрозділі смертників «Шторм», але вчасно ухвалив правильне рішення і перейшов на український бік. Задумав це ще восени минулого року, коли закінчив строкову службу. Звернувся до чат-боту Легіону «Свобода Росії», відповів на запитання і за планом підписав контракт з окупаційним військом. Замість обіцяних 2 місяців навчання в Ростові були 2 тижні підготовки на окупованій Луганщині. А тоді, аби як укомплектований Сільвер опанував розвідувальний дрон і спостерігав за усіяними російськими тілами окопами на Авдіївському напрямку. Каже, не рідкістю були так звані обнулення, тобто страта за провинність, але не бракувало і самогубців.
Он возвращался с линии фронта, уже уставший, проходит мимо него, видит, что у него рука в гранатах, а граната в руке. И он говорит, что я там не 500-й, я никогда им не был, с таким вот лицом диким. И как он сказал, разведчик, типа, он хотел его отговорить, но уже был таким уставшим, что ему было пофигу на этого типа, и он сказал: хорошо, делай, что хочешь, только дай я пройду в окоп. Все. Он зашел, меня остановил, а сам сунул себе гранату под броник и кишки по веткам. И это не выражение.
Сільвер домовився про місце зустрічі з легіоном, але на прощання підірвав штаб із командиром. Кинув гранату через вентиляційну трубу у підвал штабу. Почув крики окупантів і стрілянину у свій бік з іншого будинку в Очеретиному. Кинувся навтьоки, дорогою залишив міну і, ховаючись від розвіддронів, таки дістався місця зустрічі, хоч і на кілька годин пізніше.
Одел условные знаки, чтобы меня можно было отличить, и пошел в точку встречи. И меня встретили, да, там меня уже встретили. Мне говорили уходить без автомата, но я на всякий случай взял автомат. Все, привели чуть дальше от фронта, где-то метров на 500 отвели, там был позиция была. Оттуда там мы ждали транспорт, а там мне в первый раз предложили чай, покушать, <laughs> пока мы ждали машину. Ну, типа, я до конца сомневался, что меня действительно кто-то встретит, что меня не кинут. Не кинули, теперь я здесь.
Зараз росіянин проходить базовий курс підготовки у статусі рекрута легіону. За даними координаторів проєкту «Хочу жить», за 2 роки роботи вдалося успішно провести через лінію фронту більше 300 російських військових, які добровільно захотіли служити в українському війську. І це лише ті випадки, про які можна говорити публічно.
Перевести чоловіка з бурятської колонії ближче до рідного Криму вимагає від російської тюремної системи дружина кримськотатарського заручника Арсена Абхаїрова Азізє. Із цим позивається до окупаційного Красногвардійського райсуду у Курмані. Захист називає незаконним не лише вирок кримцеві, а й етапування його за 7 тисяч кілометрів до колонії в Улан-Уде.
Такая дальность, она нарушает право на поддержание семейной связи, то есть очень далеко, во-первых, очень времени много уйдет на посещение, на реализацию права на длительные свидания, во-вторых, материальная сторона. В иске это изложено, и мы считаем, что такое решение, оно нарушает право.
Дружина Арсена Абхаїрова позивалася упродовж 3 років, ще коли її чоловіка тримали у Красноярському краї за 5 тисяч кілометрів від дому. Тюремні адміністрації та російські силовики відповідали відписками, лише причини вигадували різні. Дорога до Улан-Уде займе кілька днів, а вартість лише одного квитка у 40 тисяч рублів в один бік родині бранця не по кишені. Тоді як двоє дітей Арсена та Азізє ростуть без опіки батька.
Мы требуем у суда рассмотреть наше заявление и перевести моего супруга Абхаирова Арсена ближе к дому, поскольку он, как отец, имеет право участвовать в воспитании своих детей. У нас двое несовершеннолетних детей, 6 и 8 лет, которые нуждаются в отцовской опеке и нуждаются во внимании и воспитании отца. Да. А длительные свидания – это возможность, которая дает в этом участвовать, хотя и на несколько дней.
До незаконного арешту Арсен Абхаїров торгував городиною, піклувався про родину та не залишався осторонь проблем, з якими зіткнулися кримці після окупації. За активну громадянську позицію Арсену помстилися російські силовики. У лютому 2019 року до його оселі у Красногвардійському, історично Курман, вдерлися озброєні ФСБівці, а за якихось півтора роки за порожніми звинуваченнями у нібито тероризмі росіяни засудили його до 13 років колонії суворого режиму. Кримськотатарському бранцеві Амету Сулейманову необхідно терміново замінити серцевий клапан, але в медичній службі колонії Владимирський Централ не дають однозначної відповіді. Про це громадському об'єднанню «Кримська солідарність» розповіла дружина бранця Ліля Люманова.
З її слів, стан Амета Сулейманова почав різко погіршуватися після незаконного вироку та етапування до в'язниці. Якщо серцевий клапан не замінити негайно, то навантаження піде на другий клапан, і тоді його також потрібно буде замінити, каже дружина. Тюремні медики нібито спрямували запит до кардіоцентру в Москві, але підтверджень цьому немає. Крім того, у травні в Амета Сулейманова стався гіпертонічний криз. Через високий тиск у кримця постійні кровотечі з носа, часто паморочиться в голові, а також є задишка. Хронічні проблеми із серцем вплинули і на судини. Бранець місяць домагався, щоб йому дали ліки, надіслані дружиною.
Якісь препарати йому дають, якісь ні. Ось ті, які не дають, прибирають у баульну. Так називається склад його речей. Які б ліки я не захотіла відправити, доки начмед не дасть дозволу, він його не отримає. Я казала, що Амету потрібна довічна біцилінотерапія. Такі рекомендації давав наш ревматолог ще до ув'язнення Амета. За словами начальниці медсанчастини, його оглянув тюремний ревматолог і заявив, що ця терапія йому не потрібна.
Амет Сулейманов – громадянський журналіст Кримської солідарності, який до незаконного ув'язнення повідомляв про обшуки та затримання кримців російськими силовиками. Попри хворобу серця, шлунку, легенів і навіть руйнацію хрящових суглобів, його запроторили до колонії суворого режиму на 12 років за фейковими звинуваченнями у нібито тероризмі. Також Амет Сулейманов мав інвалідність, але у 2015 році її було знято через його відмову від операції у Москві, адже планував її у Києві, де системно лікувався. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно.
Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень. Але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.